Короткі новини. Атака шахедами Полтавської громади. Ввечері тридцять першого жовтня Росія завдала ударів дронами «Шахед» по Полтавській громаді, внаслідок чого постраждала цивільна інфраструктура, зокрема вісім житлових будинків. Будинки отримали різного ступеня руйнування, також пошкоджені господарські споруди та багатоповерхівки. Вісім людей, чиє житло зазнало серйозних ушкоджень, були евакуйовані. Через нові обстріли Полтави актуальним стало питання оперативного реагування на загрози, зокрема необхідність створення пунктів незламності у різних районах міста. У пунктах незламності мешканці можуть зарядити гаджети та скористатися інтернетом. Частина з пунктів оснащена генераторами та супутниковим зв'язком Starlink. Наразі у Полтавському, Лубенському, Миргородському та Кременчуцькому районах діє чотириста тридцять шість таких пунктів, чотириста створені органами місцевого самоврядування, а тридцять шість – підрозділами Де Ес Ен Ес. Під Кременчуком двоє чоловіків на спецтехніці незаконно добували глину. Поліція Полтавської області з'ясовує обставини незаконного видобутку глини у Кременчуцькому районі, де роботи проводилися без належних дозволів. За попередньою інформацією, до видобування залучили п'ятдесятидворічного та шістдесятисемирічного чоловіків, які використовували спеціальну техніку. На місці вилучено речові докази, а фахівці вже оцінюють збитки, завдані державі. Слідчі Кременчуцького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом незаконного видобутку корисних копалин у значних обсягах, відповідно до частини другої статті двісті сорок Кримінального кодексу України. Розслідування триває. Полтавщина у переліку областей лідерів за кількістю хворих на коронавірус. Україна поступово наближається до епідемічного порогу захворюваності. За останній тиждень зафіксовано одну тисячу триста вісім нових випадків ковід дев'ятнадцять, з яких триста шістдесят пацієнтів потребували госпіталізації. Серед областей із найбільшою кількістю хворих – Полтавська, Чернігівська, Дніпропетровська та Кіровоградська, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. На Полтавщині поки що немає перевищення епідемічного порогу, однак лікарі зазначають, що регіон уже досяг передепідемічного рівня. За період від двадцять першого до двадцять сьомого жовтня в області виявили вісімдесят один випадок ковід дев'ятнадцять. І одна людина у Полтавській громаді, на жаль, померла від цієї хвороби.